Чотири небезпечні горіхи, яких не слід навіть торкатись. І чотири горіхи, які потрібно їсти щодня, якщо вам понад п'ятдесят років. Нам завжди казали, що горіхи – це неймовірна користь для здоров'я. У дитинстві нам давали їх як перекус. У дорослому віці ми додаємо їх у салати чи десерти. Але чи справді всі горіхи однаково безпечні? Більшість людей навіть не здогадуються, що деякі види горіхів можуть бути серйозною загрозою для здоров'я. Вони здатні викликати отруєння, проблеми з травленням і навіть шкодити серцю та судинам. З іншого боку, є горіхи, які вважаються справжніми природними ліками. Якщо вам понад п'ятдесят, вони можуть стати вашими вірними союзниками у боротьбі зі старінням. Вони допомагають підтримувати мозок у тонусі, зміцнюють кістки, захищають серце і навіть покращують пам'ять. І все це простими продуктами, які можна знайти у найближчому магазині. Уявіть собі, ви звикли їсти жменю улюблених горіхів, переконані, що робите добре для організму. А насправді, можливо, ви шкодите собі, навіть не здогадуючись про це. Саме тому сьогодні я хочу розвіяти міф «усі горіхи корисні». Правда набагато цікавіша і навіть трохи шокуюча. Ми поговоримо про чотири небезпечні горіхи, які варто обходити десятою дорогою. І, звісно, я розповім про чотири перевірені, безпечні і надзвичайно корисні горіхи, які варто їсти щодня. Друзі, це відео буде особливо цінним для тих, кому вже виповнилося п'ятдесят. Адже саме в цьому віці наше харчування стає фундаментом здоров'я на наступні десятиліття. Тож залишайтеся зі мною до кінця, бо вже за кілька хвилин ви дізнаєтеся, які горіхи варто покласти у свою щоденну тарілку, а які краще назавжди прибрати зі свого раціону. Перший у нашому списку – мускатний горіх. В малих кількостях він справді використовується як спеція. Трохи порошку додають у випічку, соуси чи напої, щоб надати страві приємного аромату. Здавалося б, що може бути небезпечного у такій популярній приправі? Але правда в тому, що мускатний горіх має темний бік. Якщо з'їсти всього кілька цілих горіхів, організм отримає сильний токсичний удар. У ньому міститься речовина під назвою міристицин. Це природний компонент, який у великих дозах діє як справжній психотропний отруйний засіб.
Наслідки можуть бути дуже серйозними. У людини з'являються сильні галюцинації, дезорієнтація, запаморочення і різкі перепади настрою. Але це ще не найгірше. Мускатний горіх може викликати різке серцебиття, підвищення тиску і навіть серцеві напади. Медики попереджають, отруєння мускатним горіхом іноді потребує невідкладної госпіталізації. Особливо небезпечно це для людей старшого віку, у кого вже є проблеми з серцем або судинами. І ось парадокс: для страви достатньо буквально дрібки спеції, а вже двох-трьох цілих горіхів цілком вистачає, щоб серйозно нашкодити здоров'ю.
Тому запам'ятайте головне правило. Мускатний горіх – це спеція, але ніколи не продукт для вживання у великих кількостях. Особливо уважними мають бути ті, кому за п'ятдесят. З віком наш організм стає більш чутливим до токсинів, і навіть невелике передозування може обернутися великими проблемами. Отже, якщо ви любите додавати трішки мускатного горіха у страви, робіть це обережно і буквально на кінчику ножа. А від ідеї їсти його окремо або у великих кількостях категорично відмовтеся. Другий у нашому списку – гіркі мигдальні горіхи. Вони зовні схожі на звичайний мигдаль, але всередині приховують небезпечну пастку. У їхньому складі є речовини, які називаються ціаногенні глікозиди. Потрапляючи в організм, вони розкладаються і перетворюються на справжню отруту – ціанід. Це дуже токсична сполука. Вона блокує нормальне дихання клітин і буквально отруює весь організм зсередини. Навіть невелика доза може стати небезпечною. У людини виникає слабкість, запаморочення, головний біль, а в серйозних випадках – судоми і різке падіння тиску. Особливо небезпечний гіркий мигдаль для людей з хронічними захворюваннями серця і судин, адже навіть невелика кількість ціаніду може стати надмірним навантаженням для організму. Є дані, що для дорослої людини достатньо приблизно двадцяти гірких мигдальних горіхів, щоб викликати сильне отруєння, а для дітей навіть п'ять-десять горішків можуть мати фатальні наслідки.
Важливо пам'ятати, що гіркий мигдаль – це не той смачний знайомий нам мигдаль, який продається в магазинах. У торгових мережах зазвичай пропонують тільки солодкі сорти, які безпечні. Але іноді гіркий мигдаль можна зустріти на ринках або у вигляді домашніх заготовок. І тут потрібно бути дуже уважними. Тому, якщо ви раптом зіткнулися з гірким мигдалем, ніколи не використовуйте його в їжу. А для тих, кому вже за п'ятдесят, навіть невеликий експеримент з цим продуктом може мати надзвичайно серйозні наслідки. Отже, наш висновок простий. Солодкий мигдаль – це цінний і корисний горіх. А ось від гіркого мигдалю краще триматися якнайдалі. Третій у нашому списку – бразильський горіх. На перший погляд він здається справжнім суперфудом – величезний, поживний і з багатим смаком. У багатьох статтях можна прочитати, що бразильський горіх – це чемпіон за вмістом корисних речовин. Особливо часто згадують його як найкраще джерело селену. І справді, селен – це дуже важливий мікроелемент. Він бере участь в роботі імунної системи, підтримує здоров'я щитоподібної залози та допомагає боротися з вільними радикалами.
Але у випадку з бразильським горіхом головна проблема в тому, що селену в ньому занадто багато. Лише кілька горіхів забезпечують денну норму, а якщо з'їсти більше, організм отримує передозування. Надлишок селену діє як отрута. Він руйнує білкові структури, уповільнює роботу клітин і викликає серйозні проблеми зі здоров'ям. Першими сигналами такого отруєння стають ламкість і випадіння волосся. Потім страждають нігті. Вони стають крихкими, шаруються і втрачають здоровий вигляд. Крім того, у людини з'являються розлади травлення – нудота, болі в животі, діарея. У тяжких випадках можливі навіть проблеми з нервовою системою і серцем. Вчені підрахували, що безпечна доза бразильських горіхів для дорослої людини не більше одній-двох штук на день. Усе, що більше, вже створює ризик поступового отруєння організму. Тому, хоча цей горіх і має репутацію корисного, важливо пам'ятати золоте правило – користь приносить лише міра. А для людей після п'ятдесяти років надлишок селену особливо небезпечний, адже організм вже не так легко справляється з токсичними навантаженнями.
Отже, висновок простий. Бразильський горіх може бути цінним доповненням до раціону, але у дуже малих кількостях. А от у великих дозах він перетворюється з помічника на справжнього ворога вашого здоров'я. Четвертий горіх у нашому списку – кешю. Ми всі звикли бачити його в магазинах – красивий, світлий, з ніжним смаком, але мало хто знає, що в сирому вигляді кешю небезпечний для здоров'я. Річ у тім, що в його оболонці міститься особлива речовина під назвою урушігу. Цей токсин може викликати сильне подразнення шкіри. Достатньо лише доторкнутися до сирого горіха, щоб з'явився висип, або навіть опіки, схожі на опіки від кропиви. А якщо в організм потрапить більша кількість урушіолу, можливе серйозне отруєння. Симптоми включають нудоту, болі в животі і навіть проблеми з диханням. Саме тому кешю, який продається в магазинах, завжди проходить спеціальну термічну обробку. Високі температури руйнують небезпечну речовину, і лише тоді горіх стає безпечним для вживання. Тож, коли ви купуєте кешю, можете бути спокійні. Ви отримуєте смачний і поживний продукт. Але важливо пам'ятати, ніколи не намагайтеся їсти його в сирому вигляді. Більшість людей навіть не підозрюють, що без обробки кешю може завдати шкоди. І саме ця особливість робить його одним із найбільш підступних горіхів у нашому списку. Для людей після п'ятдесяти років будь-які отруєння чи подразнення особливо небезпечні, адже імунна система вже працює не так активно, як у молодості. Тому у випадку з кешю завжди довіряйте лише перевіреним продуктам з магазинів. Отже, підсумуємо.
Кешю – це смачний і корисний горіх, але тільки після правильного приготування. Сирой же варіант категорично заборонений для вживання. Ми з вами вже розібралися з чотирма небезпечними горіхами, які можуть завдати шкоди нашому здоров'ю. Тепер давайте поговоримо про іншу сторону медалі, про горіхи, які навпаки варто включати у свій щоденний раціон. Перший із них – волоський горіх. Його часто називають їжею для мозку. І не дарма. За формою він навіть нагадує людський мозок, а за складом є справжнім скарбом для нашої нервової системи. Волоські горіхи багаті на омега три жирні кислоти. Це ті самі речовини, які захищають наше серце, підтримують гнучкість і чистоту судин, знижують рівень поганого холестерину.
А ще омега три – це паливо для нашої пам'яті та концентрації. Не випадково вчені кажуть, регулярне вживання волоських горіхів може допомогти знизити ризик розвитку вікових проблем із пам'яттю та навіть хвороби Альцгеймера. Крім того, волоські горіхи містять багато білка, магнію та антиоксидантів, які допомагають м'язам відновлюватися, а тілу боротися зі старінням. Тому якщо вам понад п'ятдесят, кілька волоських горіхів на день можуть стати справжньою підтримкою для мозку, серця і судин. Звичайно, важливо знати міру. Достатньо три-чотири ядра на день, щоб отримати максимум користі, не перевантажуючи організм зайвими калоріями. Це маленька, але дуже потужна інвестиція у ваше довголіття та ясність розуму. Переходимо до другого друга нашого здоров'я – солодкий мигдаль. Цей горіх по праву називають горіхом краси. Чому? Тому що він один із найкращих природних джерел вітаміну Е. А цей вітамін – справжній щит від передчасного старіння. Він захищає наші клітини від руйнування, робить шкіру більш пружною та молодою, а судини – еластичними і міцними. Особливо важливо це після п'ятдесяти років, коли організм починає поступово втрачати здатність до швидкої регенерації. Тут на допомогу приходить мигдаль. Але його користь не обмежується тільки красою. У мигдалі є багато кальцію і магнію, мінералів, які підтримують здоров'я кісток і серця. Регулярне вживання всього жмені мигдалю допомагає знизити ризик розвитку остеопорозу, нормалізує тиск і навіть покращує сон. Ще одна важлива перевага – корисні жири та білок у складі мигдалю. Вони дають відчуття ситості надовго, допомагають контролювати апетит і навіть сприяють схудненню. Недарма дієтологи радять замінювати солодкі перекуси кількома зернятами мигдалю. А скільки потрібно? Достатньо всього сімдесят горішків на день. Це ваша щоденна порція молодості та енергії.
Отже, волоський горіх живить мозок, а мигдаль дарує красу, силу кісткам і здоров'я серцю. І вже за ці два горіхи організм скаже вам величезне дякую. Наступний герой нашого списку – фундук. Багато хто знає його як улюблений горіх із дитинства, який часто додають у шоколад чи випічку. Але мало хто задумується, наскільки він корисний у чистому вигляді. Головне багатство фундука – це магній. Без нього нервова система працює як перевантажений комп'ютер із збоями, напругою та стресом.
А магній діє як природне заспокійливе, допомагає зняти тривогу, розслабити м'язи і покращити якість сну. Особливо це важливо після п'ятдесяти років, коли проблеми зі сном і підвищена дратівливість стають частими супутниками. Невелика жменька фундука перед вечерею може допомогти заснути швидше і прокинутися відпочилим. Але на цьому його користь не закінчується. Фундук – справжнє джерело кальцію, фосфору та вітаміну бе шість. Разом ці речовини зміцнюють кістки, підтримують серце та сприяють гарній роботі мозку. Ще одна особливість фундука – велика кількість мононенасичених жирів. Ці жири відомі своєю здатністю знижувати рівень поганого холестерину і захищати судини від атеросклерозу. А це означає менший ризик інфаркту та інсульту. Крім того, у фундуку міститься чимало клітковини. Вона допомагає роботі травної системи і надовго зберігає відчуття ситості, що особливо цінно для тих, хто стежить за вагою. Скільки ж потрібно? Достатньо шість-вісім горішків на день. Це зовсім небагато, але така порція дає організму добру підтримку нервів, кісток і серця. Отже, фундук – це горіх спокою, міцного сну і сильних кісток. Разом з волоським горіхом та мигдалем він формує надійний фундамент здоров'я після п'ятдесяти років. І наостанок справжній делікатес серед горіхів, улюблені багатьма фісташки. Вони маленькі, зручні для перекусу і водночас приховують у собі потужний заряд користі. Перше, за що цінують фісташки, це їхня здатність нормалізувати рівень холестерину. У них багато корисних жирів і клітковини, які допомагають очистити судини від поганого холестерину. Регулярне вживання зменшує ризик серцево-судинних хвороб і підтримує еластичність судин. Друга велика перевага – здоров'я очей. Фісташки багаті на лютеїн та зеаксантин – ті самі речовини, які захищають наш зір від вікових змін. Вони працюють як природні фільтри, які затримують шкідливе світло і захищають сітківку від руйнування. Особливо це важливо після п'ятдесяти років, коли ризик катаракти чи макулодистрофії значно зростає.
А ще фісташки впливають на обмін речовин. У них багато білку і клітковини, які допомагають довше залишатися ситими, уникати переїдання і тримати стабільну вагу. Тому жменька фісташок – це і смачний перекус, і чудовий спосіб підтримувати фігуру без шкоди для здоров'я. До того ж, ці горіхи – джерело вітамінів групи Б. Вони додають енергії, покращують настрій і допомагають боротися з втомою. Скільки потрібно? Оптимальна порція приблизно двадцять п'ять тридцять горішків на день, тобто одна маленька жменька. Цього цілком достатньо, щоб отримати користь, не перевантажуючи організм зайвими калоріями. Отже, фісташки – це горіхи для здорових судин, гарного зору та активного обміну речовин. Разом з волоським горіхом, мигдалем та фундуком вони створюють золоту четвірку, яка щодня підтримує організм після п'ятдесяти років. Отже, друзі, підсумуємо все, про що ми сьогодні говорили. Горіхи – це дійсно чудовий продукт, який може стати справжнім союзником вашого здоров'я. Вони багаті на корисні жири, білки, вітаміни та мінерали, які підтримують серце, мозок, імунітет і навіть настрій. Але важливо пам'ятати, що не всі горіхи однаково корисні, деякі види, якщо їх вживати безконтрольно, можуть приносити шкоду, наприклад, надмірна кількість може спричинити проблеми з травленням або навіть підвищити калорійність раціону до небезпечного рівня. Тому завжди важливо знати міру і враховувати індивідуальні особливості свого організму. З іншого боку, є ті горіхи, які можна сміливо включати у свій щоденний раціон. Вони допомагають покращити роботу серця, знижують ризик запальних процесів, підтримують мозкову активність і додають енергії на весь день. Тому варто обирати їх розумно і насолоджуватись їхнім смаком і користю. І, звичайно, цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть у коментарях, які горіхи ви любите найбільше і які вже давно стали вашою корисною звичкою. Можливо, ви відкриєте для себе нові поєднання смаку і користі. А ще поділіться цим відео з друзями. Нехай і вони дізнаються правду про горіхи, щоб робити свідомий вибір і дбати про своє здоров'я. Адже здоровий спосіб життя починається з маленьких, але правильних кроків. Пам'ятайте, горіхи можуть бути вашим союзником, якщо знати міру і вибирати розумно. Їжте смачно, корисно і з задоволенням.